Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся "Ранок на Лтаві". Можна сказати, музичний ранок продовжується, тому що до нашої студії завітали музиканти, талановиті музиканти, з якими ми рекомендуємо вам познайомитися принаймні віртуально. Ну, тож будемо знайомитися з ними. Це Олег Курінний та Андрій Наказний. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Шановні друзі, звертаю вашу увагу відразу на наш традиційний столик, на якому, крім кави, з'являється дуже часто багато цікавих і потрібних предметів. Да. Це я говорю про твою косметичку, яку ти іноді кладеш, да, я кажу, що це не потрібний предмет.
Це неправда, Андрію.
Да, це правда, серйозно тобі кажу. Тут ці тільки потрібні предмети, шановні друзі. І зараз можна я візьму, да? Я обережно покажу, да, власне. Це сопілки, шановні друзі, для тих, хто не зрозумів, да, то не барабанні палички, ні, тому що ми ударну установку не змогли поставити поки що.
Їх надзвичайно багато, і всі вони різні.
Да.
І ми зараз поцікавимося у професіонала, чим вони відрізняються. Але взагалі, по-перше, розкажіть трішечки про себе. Я знаю, Олег, ви викладаєте сопілку, так, в Полтавському музичному училищі, а Андрій також викладає в Полтавській музичній школі.
Так.
А ви що викладаєте?
Викладаю гітару.
Гітару. Ось так от. Ну, зрозуміло. І я так розумію, у вас звела доля, не знаю, що у вас є музичний колектив такий невеличкий, да? Чи як у вас? Як це можна назвати?
Ну, по порядку.
Давайте по порядку, да.
Значить, я працюю в училищі музичному вже, ну, доволі давно, 25 років вже в цьому році. І духовими інструментами я теж займаюся давно, а саме виготовленням їх, ну, десь років 20 вже так, щоб серйозно. Ще в студентські роки я пробував, починав. От. А так, щоб професійні інструменти, вже треба було придбати спеціальні інструменти, станки, обладнання спеціальне, і потім почав робити. От. А про інструменти можна розказати, це досить цікава річ. От дивіться, найпростіші інструменти вважаються, ну, людство вважає духові і ударні. Ну, удар по каменю, по якомусь сухому дереву.
Ну, звісно, да. Ну, так.
А духові просто очерет, от проста очеретина.
Просто береш, дуєш та і все.
Це наш, да, очеретинка така росте, доволі товста, вона добрий клімат, вона росте. Зовсім не оброблена. Але коли її обробити, цей інструмент виготовляється взагалі без ріжучого пристрою, без ножа, без нічого, тільки вогнем. Відпалив тут, тут відпалив. Паличкою нагрів, пропалив дірки. І вона вже може мати якийсь звук. Тобто доволі нормальний звук.
Для мене завжди було
Для простого.
Клас.
загадкою, як можуть звуки різні бути. Так, з дірочок.
З'являтися, да, з звичайної палички.
Так.
Палички з дірочками.
Ну, то з дірочками, тому що ми маніпулюємо отворами і змінюємо об'єм внутрішній.
Ага.
А є дійсно паличка, як ви сказали, без зірочок взагалі паличка. Це тилинка, вона не має зовсім ігрових отворів. Просто грають обертонами. Немає отворів.
Ну, обертонами грають і все.
Ну, у мене чомусь якийсь карпатський мотив відразу.
Да. Ну да, вона побутує в основному на Західній Україні. То, от. А потім уже людина подумала, а чому б не зробити більш досконалий інструмент? І зробили флояру. Уже загострення з краю зроблене було і ігрові отвори. Зараз флояри хроматичні. Саме хроматичною флоярою я займаюся. Якраз цей інструмент дає можливість грати будь-яку музику і будь-якій тональності. По суті, це є діатонічна, має тільки 6 отворів.
А яка ще є, крім хроматичної? Угу.
А тут 10. По 4 і тут 2. От. Так, оце флояри.
Таке звучання чудове, я одразу якийсь транс ніби
Ні,
Вони є різні, так. Да.
потрапляю.
серйозно, да.
Вони є різні. І ці флояри, от баритон, це був альт, баритон, нижній звук. І дивіться, от сопілка має свистковий пристрій.
Так.
Тобто вона грає сама по собі. Не подути, навіть без контакту вона вже грає.
Клас.
Приємний звук у неї, але тут порівняно з флоярою в неї є і деякі недоліки, а флояри переваги. От, скажімо, дивіться, нижній регістр. От.
А тут?
Можна й тихо зіграти будь-яку динаміку. А свисток не дає такої можливості.
Нічого собі, зовсім по-іншому.
Тому що сопілка має свисток і блок флейта, вістл ірландський. І свисток він вимагає такої сили вдування, щоб виник обертон. А тому динаміка вже залежить тільки від регістру. А тут динаміка не залежить від регістру.
А матеріали, скажіть, будь ласка, тут всі відрізняються?
Так. Це груша. Це робота Івана Козаченка, до речі, мого першого вчителя по виготовленню інструментів. Іван Іванович, він живе в селі Лука Полтавської області. Прекрасний майстер і людина дуже гарна, добра людина, талановитий музикант. Це його робота. А це вже мої. Це клен ясенолистий. Його дуже багато в лісах у наших там. От. Це теж клен, він такий білий і з текстурою красивою. Це груша теж. Але взагалі малюк, це така сувенірна дудочка. Ми балуємося тут теж. Такий сувенір.
А скажіть, от саме для виготовлення різновидів, там потрібно от певне дерево, да? От, відповідно підбираєте, чи як?
Ну, як правило, щільна порода береться, щоб вона щільна була, там десь 700, 800, 900 на кубічний метр.
Ага.
Така щільна порода. З м'яких не робить, воно шипить, ну, звук такий не дуже гарний.
Виготовляючи інструменти, ви самі збираєте матеріали, так?
Да, оце в лісі хожу зимою, десь дерево впало, чик його. Да.
<laughs> Все дуже просто.
Нічого собі.
Мерзну хожу, шапка така, в рукавиці, по коліна в снігу.
Десь упало, чик-чик, все, все, все. І сопілка відразу. А скільки у вас сопілок, скажіть, будь ласка?
Ну, в колекції, ну, десь 100, може, 110, десь так.
І всі вони різні.
Ну, да, бувають різні, да. Ну, я всі не міг принести, деякі тільки
А
Нічого собі.
показати.
скільки займає виготовлення однієї сопілки?
Однієї, ну, якщо дерево сухе, 4 роки висохло, потім 12 годин вариться воно в олії, сама заготовка, груба заготовка, болванка вариться в олії, там воску трошки додається. А потім на другий день воно полежить трошки, просихає і починають токарні роботи. Груба робота, все робиться. Потім точиться на третій день вже вся канал, весь, там, ну, стволина робиться, потім ігрові отвори, настройка, от, потім лакування. Ну, тут тільки матеріали природні, органічний лак, спиртовий лак, шелашна смола, і все, нічого, ніякої хімії немає. Але потім, да, без ГМО.
Без ГМО.
<laughs> Потім її треба трошки, щоб вона витрималася десь тиждень, вона трошки там змінює стрій, дерево стабілізується дуже довго. А так, взагалі, от зараз років вже 6, вона дуже стабільна, вона вже нічого, вона не змінює свою ні форму, нічого, вона все зупинилася.
А взагалі є якийсь період життя у сопілки чи ні? Це виготовили?
Ну, якщо берегти, то років 20 вона послужить добре. А якщо просто лежати, ну, може 200 полежати. Ну, взагалі-то, коли людина грає, то от, дихання, да, от слина попадає, потрапляє сюди, то це дуже агресивне таке середовище, то згниває правило зуб, а флояра довше слугує. От. Так що, якщо берегти, треба масло, олію весь час промащувати десь раз в 3 місяці, раз в півроку. Берегти і не кидати, на сонці не залишати. Бережливе відношення, то вона служить дуже довго.
Це такі рекомендації для тих, хто хоче сопілки виготовляти.
І інструмент, до речі, дуже дешевий, його виготовляти дуже швидко, ну, 2-3 дні вона готова, і ціна її не така, як, скажімо, купити акордеон новий, чи там бандуру там, 40 тисяч. Там. <laughs> Або скрипка, да.
<laughs> Це відразу реклама від вас, да, така?
Ну, така, ну,
А навчитися грати взагалі довго?
починати важко дуже.
Починати важко.
Але десь через рік вже.
А що для цього потрібно? Якісь мають бути спеціальні вправи там?
Ну, як правило, да. Як правило, щоб людина мала слух, ритм і все. От і апарат був такий, що пальці було по 5 на кожній руці. <laughs> Щоб ви були там.
<laughs> Оце найголовніше, мені здається.
Це правильний апарат.
Тобто гімнастика для губ потрібна, відповідно.
Да, весь час так.
Андрію, ми все говоримо з Олегом от постійно, да? Сопілки, сопілки, ви сидите і киваєте.
У вас легше. Вам не треба виготовляти.
Ні, в мене запитання. У мене тут, я бачу, дві гітари, відповідно, да? Ви також гітари виготовляєте?
Гітари, на жаль, не виготовляю.
Але робить дуже якісний ремонт і настроювання, і все, я це бачив.
Ну, для початку хоча б так.
Ну, а ваш інструмент, знову ж таки, Андрію.
Ну, в мене хоч і
Давайте, да, можливо, у вас якийсь ексклюзивний інструмент, я не знаю.
Ні, в мене хоч і простіше, але гітар теж багато.
Хочу подивитись ближче.
Сюди я взяв іспанську гітару, яка називається класична.
у якій нейлонові струни, яка, на мій погляд, добре гармонує з духовими інструментами. Ми підбирали, і я і на електрогітарі грав, і на металічних струнах. То прийшли до того, що нейлонові струни найкраще гармонують.
Ви сказали класична гітара взагалі, а які там, ну, які їх є різновиди?
Так. Гітар дуже багато. Самі основні — це класична, акустична, там, де металічні струни, ось якраз представлена.
Ну,
Звичайно, електрогітари, які теж бувають 6, 7, зараз дуже популярні восьмиструнні інструменти.
а 12 є?
12, звичайно, є і класичні, і акустичні.
Просто я чую, я не знаю, я ніколи не...
Звичайно, є і 12, палітра дуже, дуже велика, дуже велика палітра різноманітних ефектів.
Ні, ну це зрозуміло. А якщо брати електрогітару, там все зрозуміло. Там різноманітні пристрої, там підсилювачі, все це зрозуміло.
Ну, це зовсім другий інструмент, зовсім другий.
А от все-таки повернемося до, назвемо акустична, да, чи класична гітара, знову ж таки, да?
Класична.
Вони виключно шестиструнні, так?
Ну, по більшій мірі так. Відсотків 90-95.
А від матеріалу, тобто, знову ж таки, виготовляють гітару також, ну, от ми говорили тут багато.
Так, різновидів дерева дуже багато.
А від цього залежить звучання гітари?
Звичайно, це саме головніше.
Це просто для тих, хто, можливо, хоче придбати гітару, відповідно, така корисна порада, скажімо так.
Які слід обирати, з якого матеріалу слід обирати гітару?
Ну, якщо казати конкретно про класичні гітари, то, на мій погляд, найкраще це коли на передній деці, це отут, використовується кедр канадський. Він дуже гарно резонує, він дуже легкий і такий звук живий, на мій погляд. Червоне дерево, хоча червоного дерева різновидів таких, що дуже багато. Червоне дерево, гриф і чайка, і задня дека. Ну і Іспанія, звичайно.
От ви все любите Іспанію, да.
Тобто краще, ніж Іспанія, я поки що не чув. Ну, із класичних гітар, звичайно.
А чим, ну добре тоді, буквально кілька слів. Чим відрізняється класична від акустичної? От мені...
Ну, перше, це конструкція. У класичних гітар невеликий корпус і широкий гриф. У акустичних, як ви бачите, більший корпус і менший гриф, тонкий. У електрогітар там своя техніка виконання, там все звучить, все треба приглушувати.
Ну там зрозуміло, да. Так тут зручніше, мені здається, брати акустичну гітару. Ну, то по грифу йти, ні?
Ну, що грати? Да, дивлячись, що грати.
Дивлячись, що виконуєте.
Якщо щось класичне, там пальцями, скажімо так, то краще на класичні. Якщо медіаторною технікою, якісь там сучасні пісні, то, напевне, акустика. Ну, я стараюсь охопити все. Тобто все, що є на даний момент, звичайно, все, можливо, не вийде, тому що, напевно, грошей не вистачить.
Та ну, не загадуйте так.
<laughs> Все купити.
<laughs> Так не загадуйте.
Ну, на даний момент. Але хочеться. Я навіть зустрічав от такі класичні гітари без ладів. Тобто зроблені як скрипки, в них зовсім другий звук, такий схожий на струнно-смичковий інструмент.
Це вже мікротонова інтонація, там це треба добрий слух мати і взагалі.
Да.
Нічого собі.
Це вже вищий пілотаж.
Ну, це дуже цікаво охоплювати все. Я стараюсь на всіх гітарах грати.
А не колекціонуєте гітари?
Ну, на даний момент 5 гітар у мене є, то буде можливість, буду <laughs> далі розвиватися.
Буде шоста.
Да.
Це
Да.
<laughs>
ясно.
Ну, гітари
Обов'язково.
Ви подаруєте?
гітарами ще ж.
<laughs> Ми будемо сподіватися. Буквально ще одне запитання, що стосується гітари. Скажіть, будь ласка, для початківця, який хоче навчитися грати на гітарі, наскільки це тривалий процес взагалі?
Ну, на мій погляд, все залежить від бажання. Якщо у людини велике бажання, то багато часу не треба. І навіть прозвучить несподівано, але вчитель повинен бути там на перших пару уроків, там, показати, як повинні руки стояти. Далі зараз такий, скільки інформації, що все можна в індивідуальному порядку.
Ну, після цього ефіру я вам гарантую, що багато вчителів гітари на вас, м'яко кажучи, образяться.
Ну, вчитель потрібен, але в окремих моментах. Моя думка така.
Ну все, зрозуміло, домовились.
У відповідальних, мабуть.
Тепер скажіть мені, будь ласка, так, якщо ви разом, відповідно, да, ми про гітару, про сопілка. Як поєднати гітару і сопілку? От мене, чесно кажучи, для мене...
Я думаю, ми це скоро почуємо, як це можливо.
Ні, от серйозно, я то приблизно, да, от це бачив, приблизно, скажімо так, але в мене величезне здивування від того, чесно. Ну, це є відкриття, да.
Це ваше нововведення, так.
Чи це взагалі це...
Ні, це взагалі давно й давно, скажімо, лютня, класична гітара і флейта, поперечна там, чи народна якась флейта. Дуже часто зустрічаються і взагалі це, ну, вважається класикою. По-перше, збалансовано дуже. Флейта одноголосний інструмент, він виконує якусь мелодійну лінію, а гітара трошки такі ж звучить, але так і треба, тому що вона супровід. І без супроводу теж мелодія вона не цікава. Мелодію зрозуміти, про що там йде справа, коли просто мелодія, коли її підтримати гармонійно, от, зробити їй функції.
Важко зрозуміти інструмент. Один одного доповнюють.
Да, тоді воно доповнення таке відбувається.
Зможемо зараз
Та можете спробувати.
Звичайно.
Ну, ми трошки поімпровізуємо буквально.
послухати, да.
От вчора народилася темочка
Да, давайте проімпровізуємо.
Це ви пишете, так, Олег?
невеличка. Та трошки так, пробуємо, тому що інструмент рідкісний, по суті, і тут уже, як говорить Андрій, що в інтернеті дуже багато є чого, але хотілося б більше. Тому я і літературу трошки так тиражую, якщо є багато в електронному варіанті в інтернеті знаходиться, саме для таких, для камерних складів, от, тріо, дуети, це виставляється. Там можна знайти в інтернеті, просто набрати Олег Курінний, камерні ансамблі, там все є. Чи просто пошукати камерні ансамблі для народних інструментів. Ну, спробуємо, да?
Давайте спробуємо. Шановні друзі, дует, імпровізація.
Да.
Браво!
Я буду аплодувати однозначно. Шановні друзі, сподіваюся, ви також те робите такі нескладні рухи, як то кажуть, долонями, але це дійсно надзвичайно. Я отримав естетичну насолоду, супер, реально.
Ми б слухали і
І приємно.
Іноді
слухали.
Дякую.
дійсно, іноді здається, да, зранку потрібно щось таке, ага, щось таке швидке. Але коли це хороша мелодія, коли це просто хороша мелодія,
І акустичні інструменти.
все. Все, будемо частіше запрошувати однозначно, все.
Чудово.
Нам от саме не вистачає таких от імпровізацій, таких надзвичайних цікавих, шановні друзі. Знову ж таки, ми вранку на Лтаві експериментуємо, ми нагадуємо. Все-таки, з цього почали ми розмову. У вас це просто таке, ну, зідзвонилися, зустрілися, скажімо так. А давайте...
Ну так, як творчий експеримент, тому що, от дивіться, ми за віком різні люди. Ясно, що у Андрій, він тяжіє більше до сучасної музики, до джазу, він більше знає про сучасну музику, ніж я, тому що я різниця 52 і за 50 і за 20. То ясно, що більше я до такої музики старовинної, там, до тих часів, а він більш сучасний. Але коли поєднати, ми якось так спробували, да, і воно, музика і народна, вона повинна жити.
Ну, тим і цікавіше.
Вона живе, поки вона звучить, правильно? А коли тільки про неї говорити, а нічого не робити, то нічого не буде. Так ми поєднали і нічого так.
До речі, ця композиція, вона поєднання і автентичної музики, і джазу, мені здається, класно.
Ми з бандурою теж, я на бандурі граю, то з бандури прекрасне поєднання. Гітара з бандурою. Один час навіть працювали тут кафе, кав'ярня, це як львівська, десь взимку працювали ми там. Ну, приємний звук такий, не голосно, для душі звучить прекрасна музика, жива, до речі. От.
Це найголовніше, шановні друзі, ніякої фонограми не було використано в нашому ефірі. Ми без ГМО і без
Не дай Боже.
Да, тільки живе.
фонограми. Все. Вони реально грали. Серйозно вам кажу, да. І отак, да? Я показую, да? І отак.
Ми вам дуже дякуємо за те, що ви завітали до нашої студії. Багато цікавої інформації, зокрема, звісно, особливе враження від цих інструментів, від сопілки. Дякуємо за те, що розповіли про гітару, за те, що виконали в нашій програмі. Да?
Хотілося б частіше дійсно чути таку приємну музику.
А ми будемо запрошувати цих двох хороших людей.
А до речі, про флояру ще така невеличкий секрет є. От шамани мольфари, ну шаман там, мольфари, то грали на флоярах.
Так, карпатські.
Цей інструмент вважався ще й шаманським, як мольфарський. І є такі, ну, підозри, я навіть сам пробував, що можна викликати дощ на флоярі.
Ага. Так, наступного разу.
Ні, ну це нібито так і смішно звучить, ну як це так? Так? Я дійсно декілька разів, коли спека була, ну, страшна, от середина літа, там, ну 30 градусів. То я брав, грав, там треба тільки знати, де місце, знайти де місце. Тут є такі місця в Полтаві, де язичницьке капище було колись. Люди ж теж його будували, робили не де завгодно, тільки знали, там якась
Так, ну спеціально, так.
Якщо буде спекотно, звертайтеся.
енергетика. Можливо, да, енергетика. Ну, це приблизно звучить так. Да. Ну, так от. Якась чи енергетика якась, може, сприяє цьому вібрації.
Вібрації.
Да, все ж. А зараз погодою керують же. Ну, засобами технічними, там якийсь електроімпульс, раз вже воронка, вже тайфун.
Да, вже закрутилося, відповідно, да.
А тут те саме робиться, те ж саме, будь-який рух повітря, навіть думки, це вже рух, це вже якийсь там імпульс електричний, та я не знаю. Ну, це все ще треба вивчати, але досить цікаві речі. Тільки треба обережно, <laughs> щоб не робити такого.
Ну, у вас, скажімо так, наступного разу розкажете про свої дослідження. Скажімо, і в цій сфері також.
Я думаю, треба поглибитись <laughs> в цьому.
Да, обов'язково, обов'язково будемо зустрічатися, да.
Так. На такій таємничій ноті ми закінчуємо нашу розмову.
Давай, да, отак, да, закінч. Да.
Надзвичайно вам величезне дякую за цю розмову.
Дякую, що запросили.
Так.
Дякую вам.
Нагадаємо, що в нашій студії.
В нашій студії були Олег Курінний та Андрій Наказний, надзвичайні музиканти та творчі люди.
Отож, до наступних зустрічей.